Це тільки подумать, що скільки можна так надругатися над нашою православною вірою. Наш духовний пастир, митрополит всієї України Онуфрій, це людина, вибрана Богом для служіння народу православної віри тисячолітньої давності, яка дана нам Господом на землю нашу від апостола Андрея Первозванного і по утвердженню рівноапостольного князя Володимира і великої рівноапостольної княгині Ольги. Ви тільки вдумайтесь, душа не вмирає, душа не вмирає, душа вічна, душа жива. Всі мертві, у Господа мертвих нема. Тільки невіруючі люди, вони думають, що вони тут проживуть, будуть вони так, як жити і жирувати, а на тому світі що буде? Буде огонь вічний. Я не суддя, но так пише Євангелія. Віруй в мене, спасен будеш. Не віруючи в Господа, не буде спасений. А наш Господь дав нам крест на Київських горах для того, щоб ми були віруючі, вірними людьми. І нашу віру так топкать під ноги, і нашого пастиря, йому 80 років, де треба мати совість, виселить з України. Кого?